Шукаєш нові рекламні майданчики або чекаєш на цікаві пропозиції співпраці? Рішення є. MixPoster – єдиний простір для співпраці з топовими блогерами України. Тут зібрані блогери з актуальними даними ефективності та рекламними пропозиціями від брендів. А головне – повна безпека угод. Як це працює? Крок 1. Рекламодавець створює кампанію та резервує кошти на рахунку сервісу. Крок 2. Знаходить блогерів, які ідеально підходять під його запит. Крок 3. Надсилає пропозицію, чекає на відповідь і оформляє замовлення. Крок 4. Після виконання замовлення блогер отримує оплату. Крок 5. Виведення коштів на банківський рахунок. Легко, надійно, ефективно. Реєструйся на MixPoster просто зараз і зроби співпрацю з блогерами легкою та безпечною. MixPoster – твій надійний партнер у рекламі.